Ти далеко від нас?
Е, обережно, обережно.
Тип, тип на зеленій в домі. Ого, нормально. Ну ладно.
Бля, ми такі мушкетери з вами, просто піздець.
Блять, суки, блять. Я... Непонятно.
Ані сином. Одним махом і діти потеряли батьків, і я жінки. Все. В одному
Єбать, що ви нічого не бачили, блядь. Єбать, а що ж це таке, блядь, було? Охуеть. Бля, то я случайно, бля, я клянусь, блядь. Я ППО, блядь. Я не думав, що щось буде, блядь. Піз... Я извиняюсь.
Віталій,
Я...
Блядь! Блядь! Лови, держи, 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 ховайся, ховайся! Блядь!
Походу не принесу я йому ніж.
Мертвий, Міша мертвий, Філіп. Блядь! Блядь, це просто пізда, нахуй. Ой, блядь! Бля, там же похуй на цей гриб, вже все, блядь, приїхали. Чи ж...
Барана, чи там капець щось важне? Що це? Ти дурак? Ти дебіл?
І всі такі. Саша, я не можу швидше! Хуярь, блядь, хуярь!
Поки синя яма.
Лікую лудоманію по акаунту, викатую кейси, знімаю скіни, мольфар не чудовий.
О. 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 Ти лікуєш лудоманію золотом. О.
Мінус?
Ні-ні-ні, нормально, нормально, не мінус.
Бля, я за тобою не
Блядь! Вітер, просто десять секунд, сука, не... Та мене тип тримає ще. Є, я вкрав кінці! Є! Просто в останню секунду, брат!
Видалю нахуй! Нарешті можна видалити цю хуйню!
А нічого, що це називається не Звірополіс, ви тлумки, а Зоотрополіс. Боже, нензи. Нензи. Звірополіс. Тютю вообще чи що вже?
Навіть не знаю, за, і за що ви голосували. За що ви, за кого ви голосували?
Бля. Ай, блядь, нормально, блядь. Ебать, сука. Ай, блядь. Нихуя себе, блядь. Вы тоже, наверное, блядь.
Блядь, ёбаний бецик, нахуй.
Вибач, будь ласка. Воно ж не впало на підлогу?
Воно впало мені на йобані шорти.
Бля. А на підлогу не впало?
І на підлогу, нахуй.
Бля. Вибач, будь ласка, я реально я не спеціально.